Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.
Вітаю в студії програми «Очі». Саме час дізнатись про усе найголовніше, що трапилося сьогодні, у четвер, 11 серпня. Як гриби після дощу у Львові нове стихійне сміттєзвалище.
Люди починають переживати, щоб тут не було до Грибовицького сміттєзвалища.
Дві криваві ДТП на Львівщині, четверо загиблих, десятки поранених. Львівська ратуша стає доступнішою для незрячих.
За 25 років сліпоти я дійсно забула, як вона виглядає.
Одразу дві масштабні аварії на Львівщині. Четверо загиблих, 13 людей поранено. На трасі Київ-Чоп у Сколівському районі автомобіль БМВ зіткнувся з туристичним автобусом. Водій легковика виїхав на обгін, втім не встиг завершити маневр. Зіткнувся з автобусом та загорівся. Двоє пасажирів БМВ загинули. Це були дружина та чоловік. Їхніх троє дітей шпиталізували. Люди, які перебували в рейсовому автобусі, не постраждали. За декілька десятків метрів сталося ще одне ДТП. Зіткнулись три мікроавтобуси. Двоє загиблих, 10 постраждалих. Зараз слідчі встановлюють причини обох жахливих аварій. А вранці на проспекті Червоної Калини автокран зіткнувся із маршруткою 4А. Від удару в автобусі прямісінько на людей посипались уламки скла з вікон та дверей. Перелякані пасажири у паніці почали вибігати з транспорту, дехто з них отримав дрібні порізи. Серед ймовірних версій ДТП водій КрАЗу не переконався у безпечності свого маневру і зачепив частиною крану маршрутку. На щастя, постраждалих немає. Хто ж таки винен, з'ясують правоохоронці.
Сиділа ззаді, на задній, з лівої сторони, відчула сильний удар, посипалося шкло, почали люди кричати. І згодом ми зрозуміли, що в нас в'їхав кран.
Під час маневру, під час переключення передач, як ми вияснили, просто кран покотився назад на декілька сантиметрів. В цей момент в'їхав автобус. Ну і сталася така яка неприємна ситуація.
В подальшому буде вилучено права винної особи, направлено в суд, і тільки суд вже встановить винну особу і притягне її до відповідальності.
Стихійне сміттєзвалище під вікнами. На околиці Львова поблизу вулиці Данила Апостола одна з компаній, що транспортує відходи, облаштувала пункт перезавантаження. Місцеві мешканці кажуть, сміттєва станція працює нелегально, мовляв, жодних дозволів у підприємців немає. І нарікають, щодня на цей міні-полігон відходи звозять десятки машин. Відтак у спеку задихаються від смороду.
Львівське сміття на цю невеличку ділянку транспортують ще від червня. Щодня більше як 200 тонн непотребу перевозить компанія «Аве Львів». Місцеві мешканці кажуть, раніше їм обіцяли, що це буде тимчасова станція для перевантаження відходів. Однак тепер жити біля сміттєвого полігону їм уже не сила.
Кожних 5-10 хвилин заїжджала машина сюди, розвантажувалась і виїжджала. На даний час люди починають переживати, щоб тут не було до Грибовицького сміттєзвалища.
Ніхто би не хотів би, щоб біля дому було сміттєзвалище, бо це якби для того мають бути спеціальні відведені місця, щоб не заважали жителям ні запахом.
Відтак сьогодні мешканці та громадські активісти вирішили покласти смітнику край. Від ранку заблокували роботу сміттєвозів.
Дайте забрати просто то, що є.
Дивіться, яка є пропозиція?
Дайте. Ви побачите це все на власні очі.
Мешканці стурбовані, бо новий смітник може перетворитися на велике сміттєзвалище, адже ділянку зовсім не облаштували. Сміття тут вивантажують просто на землю. До того ж, за словами пікетувальників, підприємці створили полігон незаконно. Жодних дозволів у них немає.
В них немає жодних погоджень з екологічними службами від висновку від санітарно-екологічної інспекції, що їхні відходи не являються токсичними.
Натомість керівництво компанії-перевізника стверджує, на околиці Львова сміття перебуває лише добу. Згодом перевозиться на сміттєзвалище поза межами області.
Щоб не з'явився такий майданчик, ми б мали на вулицях міста Львова величезне накопичення. І я думаю, що це було б набагато гірше і страшніше. Ми будемо давати запити в мерію і паралельно будемо шукати також самі можливість все-таки більш такого придатного і відповідного пункту, який би міг відповідати всім вимогам пункту перевантаження. І, напевно, ну не напевно, а 100%, що цей об'єкт буде закритий.
Врешті-решт протестувальники дозволили працівникам вивезти сміття з полігону. Однак мешканці кажуть, якщо завтра гори непотребу з'являться тут знову, вони вкотре перекриють рух вантажівок компанії. А тим часом сміттєзвалищем зацікавилися екологи та правоохоронці. Якщо фахівці з'ясують, що цей полігон стихійний, підприємець заплатить штраф. Наталя Кулик, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ.
На кордоні з Польщею у чергах стоять більше тисячі автомобілів. Ажіотаж на пунктах пропуску уже тиждень, відколи відновили малий прикордонний рух із сусідньою державою. Найбільше машин на трьох пунктах – Шегинях, Раві-Руській та Ягодині. Там в очікуванні 600 автомобілів. Дещо менше автівок в Угринові, Краківці та Грушеві. Справжні війни за місце у черзі для перетину рубежу розгорілись на піших переходах, де в тисняві люди стоять годинами. Тим, кому уривається терпець, перестрибують просто через перила. Прикордонники за таких умов радять утриматись від поїздок і прогнозують, ситуація налагодиться впродовж декількох наступних днів.
70% подорожуючих, які перетинають українсько-польський кордон, це є учасники малого прикордонного руху, які користуються певними пільгами для того, щоб перетнути кордон. Збільшена кількість прикордонних нарядів для того, щоб якомога швидше оформляти транспортні засоби.
Дві пральні машинки, камери спостереження та комп'ютери. Львівським в'язницям подарували нову техніку. За півроку обласні тюрми отримали таке обладнання на 1 мільйон гривень. Закуплену побутову техніку вже сьогодні встановлять в 48-й виправній колонії.
Добрий день, можна вещи на пральню здати і покупатися?
Можна, добрий день.
Попрати свої речі, висушити та попрасувати засуджені 48-ї виправної колонії мають можливість лише раз на тиждень. Під час банних процедур кожен ув'язнений зобов'язаний здати свою брудну білизну. Черговий на пральному комплексі зважує речі і одразу завантажує в пралку.
З понеділка по п'ятницю, а в суботу санітарний день, в неділю вихідний день. Ну, так кожен день стираємо, миємо. Чотири є і хватає. Ну, стираємо нормально все. Порошок видають, мило дають.
За 5 днів тут обслуговується майже 600 арештантів. Сьогодні ж їхній пральний комплекс поповнять ще дві новеньких пральних машини. Ця техніка замінить старе й поношене обладнання.
Ці машинки будуть використовуватися окремо для кімнат побачень, для старих кімнат побачень, а також для засуджених із санчастини, які переболіли на хвороби і знаходяться в санчастині.
Нову техніку одразу отримали 6 колоній. Гроші на нове обладнання були виділені із обласного бюджету.
Позаду мене це частина продукції, котра закуплена на всі шість обласних установ, так би мовити, котрі мають відношення до кримінально-виконавчої системи, яка є найбільш необхідною на даному етапі. Тобто офіцери, котрі служать в конкретних колоніях, собі визначали можливості і обсяги того, що їм найбільш необхідно.
Загалом за півроку на потреби виправних колоній Львівщини з обласного бюджету було витрачено понад мільйон гривень. Олена Ровенчук, Антон Лакіза, програма «Очі на Львів ТБ».
Львівську ратушу зможуть відчути на дотик незрячі. Троє львівських архітекторів завершили роботу над макетом центральної споруди міста. Попереду найважче завдання – його заливатимуть у бронзі. А вже у жовтні маленьку копію встановлять перед входом до ратуші. 2 місяці автори прискіпливо вивчали фото та вимірювали міську раду з усіх боків. Тільки після цього з гіпсокартону, пластиліну та пластику вдалося відтворити найменші деталі. Встановлювати бронзові міні-споруди – звична практика для країн Європи та Америки. Львівська ж ратуша буде першим архітектурним об'єктом міста, який зможуть відчути на дотик, а відтак і уявити незрячі мешканці міста та туристи. В Україні схожа копія є лише в Ужгороді.
Тут на ратуші, пані Оксано, можете попробувати. Ми зробили, що 12, 15 по 12 показує годину.
Угу.
Ось, чітко.
Угу.
Ось. А над входом ратуші, ось тут по центру, якщо ви попробуєте, а там є герб Львова.
Найвища споруда ратуші, вежа, знаходиться не в центрі самої ратуші, а ліворуч, ну, для мене була трошки такою дивною відкриттям якимось невеличким. За 25 років сліпоти я дійсно забула, як вона виглядає.
Тут є годинник, тут є левики, тут є всі близько 370 вікон Ратуші. І це була така прискіплива робота над кожною деталлю для того, щоб якнайдостовірніше в пропорціях, в масштабі передати будинок ратуші.
І на цьому у мене все. Лише нагадаю вам, якщо маєте теми для наших сюжетів або бажаєте стати героями наших матеріалів, звертайтеся на безкоштовну гарячу лінію. Я ж прощаюся з вами до наступних випусків програми «Очі».
Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.